Сюди, сюди. Сюди виходьте. Давайте сюди, не бійтеся, воно не завалиться. Давайте. Та що ви перестрашні? Так. Давай.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
А лента за лентою набої
подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ворог атакує і преться щосил, юнак
кулеметчик вправно а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
косив, Як сонце сходило,
Ранений юнак, упав він ранений, упав він на знак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
В нього санітарка
поспішно йде,
в обличчя вдивляється, його впізнає.
А лента за лентою набої подавай,
Український повстанче, в бою не відступай,
а лента за лентою набої український повстанче, в бою не відступай.
подавай, І в неї вдивляється, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода,
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою.